Авто із США з гарантією. Що це таке? Ну, дивіться. Ми вибираємо, привозимо вам автомобіль і ремонтуємо його у нас на сервісі. Таким чином, ми можемо дати гарантію по акту виконаних робіт, завершивши роботи по вашому автомобілю, на геометрію кузова, лакофарбове покриття і виконані роботи по автомобілю. Звісно, тільки на те, що зазначено в акті виконаних робіт. Те, що не робилося, того, чого немає в акті виконаних робіт, звісно, те не підлягає під гарантію, тому що ми не завод-виробник і ми не випускали цей автомобіль. Але ми приймаємо цей автомобіль зі штатів з пошкодженнями. Він битий, в нього нарушена геометрія кузова. Повірте мені, інакше в Сполучених Штатах машини не списують. Не дураки там американці, щоб просто подрапати там крило та бампер і пустити під списання в утилізацію автомобіль. Тому потрібно розуміти, де купуються ці автомобілі, і що не буде такого, що тільки бампер і крило поміняв і все, більше нічого робити не треба, ремонту максимум тисячу доларів. Ні, все я на відео вам детально розказую, але ми даємо гарантію на геометрію кузова, ми її перевіряємо і після своїх витяжок, після своїх робіт. І ми даємо гарантію також на розвал сходження, ми його проходимо після завершення ремонтно-кузовних робіт. Таким чином, ви сто відсотків отримуєте рівний по геометрії автомобіль. І таким чином, коли ви замовляєте авто із США з нами, вам не потрібно брати всі ризики на себе. Є компанія, яка вам точно зробить перевірений хороший автомобіль. Всі документи ви отримуєте також по завершенню ремонту, і у вас зроблений автомобіль з документами. Тому, якщо, не дай Бог, десь якийсь брак чи майстер допустив помилку, в житті всяке буває, привозити машину, ми зробимо все безкоштовно. Total Drive Hub.